Яка не затверджена.
Знаю, з ким ви зараз спілкуюсь взагалі.
Можу навіть на камеру запитати, коли прорвуться сюди, прийдуть ви з камерою, так з ними теж будете
Вы ни документов не показываете, ничего.
Вам всі документи
розмовляти?
Давайте, открывайте
На
надали, а ви, я не
машину.
Ну,
основанні чого вони прийшли
знаю, з ким я спілкуюсь.
Вы там надивились непонятно чего.
сюди і все остальне. Чи ви на запуск миєте?
ну не давіть на це, не треба мене давити на це.
Я не давлю.
Подожди, стой, никто не да.
Шановний, півтора року я свого віддав. Давай поміняємося.
Ну ви упрік...
Я все, я від волонтерів не взяв ні копійки.
Ви ж упрікаєте мене?
Усе купив за свої кровні.
Вас никто не упрекает. Платим тоже со своей зарплаты.
У мене з зарплати налоги теж.
Не всі. П Д Ф, П Д Ф не платите.
Усі платят. Открывайте машину, будем проверять.
П Д Ф.
Підходьте, Євгеній, давайте роз- розбиратись.
І тим, що був ще списаним, я туди
Поліцейський.
Надайте, будь ласка, документи, я
попав.
Секунду.
перевірю.
Осмотр машини відчиняйте.
Ні, такої підстави немає.
Шановний громадянин, надайте, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
Давай на йожики часа на три.
І по одному, будь ласка, по одному спілкуйтесь, не підходьте всі зразу.
Перевіримо документи. Ви чуєте мене? Перевіримо документи. Ви затримуєте як себе, так як свій час, так.
Я хочу вам е, показати документи, але підстава, Євгеній.
Я, я зрозумів.
Ми, ми не розібрались навіть зупинки. Підходьте сюди, куди ви відійшли? Євгеній.